Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з особливого анонсу. Вже завтра в Волинській області розпочнуться всеукраїнські паралімпійські змагання зі стрільби з лука, які триватимуть 3 дні. І наша знімальна група вже присутня на місці подій. Тож канал Equalympic ексклюзивно транслюватиме усі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію. Буде дуже цікаво. 18 родин ветеранів з Черкащини отримали сертифікати на придбання власної домівки. Для цього з державного бюджету спрямували 50 мільйонів гривень, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сертифікати захисникам вручила заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кірілова. Урядовиця нагадала, що для отримання житла ветеранам потрібно звернутися до свого департаменту з питань соціального захисту або з питань ветеранської політики.
У нас на Черкащині ще 95 родин мають отримати житло. Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги. Ми сподіваємося, що ми зараз найближчим часом проведемо всі необхідні процедури для того, щоб ті кошти, які передбачила держава саме за цим напрямком, щоб ми їх використали в повному обсязі, щоб кожна родина відповідно до пріоритетних речей, до цих черг, відповідно отримала житло.
Роздали житлові сертифікати нашим ветеранам і на Херсонщині. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Отримали їх Мирослава Ільчишина і Іван Мущицький. Обоє віддали багато сил та здоров'я, щоб захистити Україну. Обоє отримали інвалідність. Сертифікати мають загальну вартість майже 4 мільйона гривень. Третій всеукраїнський етап гри «Сокіл Джура» розпочнеться вже за кілька тижнів, повідомили в комітеті з питань молоді та спорту. Попри труднощі з фінансуванням, проведення гри забезпечили необхідним матеріальним ресурсом. У проведенні гри участь братимуть і ветерани, адже вони мають бойовий досвід, яким можуть поділитися з учасниками під час тренувань та інструктажів.
Кулінарія як спосіб відновлення. У Західному спортивно-реабілітаційному центрі НКСІУ показали, як працюють з нашими захисниками, які мають інвалідність. Так, 10 ветеранів із втратою зору та комплексними порушеннями вкотре довели, що для них немає нічого неможливого. У кабінеті ерготерапії готували кекси. Причому весь процес проходили самостійно. Від замішування тіста, розкладання у форми та самого випікання. Приїхали ветерани з різних куточків України. Кожен – це живе свідчення віри та бажання жити наповну. На Київщині молодь вчилася виживати в екстремальних умовах у школі виживання 2025. Так, у Таращанській громаді відбулася вже восьма наметова таборівка для хлопців та дівчат. Школа виживання організована управлінням молоді та спорту Київської ОВА та обласним молодіжним центром. Протягом 4 днів учасники жили в польових умовах і проходили навчання з виживання в екстремальних умовах, до медичної допомоги, мінно-вибухової безпеки, орієнтування на місцевості, облаштування тимчасових укриттів, добування їжі та води і не лише. Окрему увагу приділили взаємодії з патрульною поліцією Київщини, а також патріотичному квесту, що допомагав згуртувати команди. За словами організаторів, такі таборівки – це не лише пригодницький досвід, а й необхідна підготовка для молоді, яка живе в Україні, що бореться за своє майбутнє. Підтримка може бути стильною, а особливо коли йдеться про захисників та захисниць України. Реабілітаційний центр Superhuman спільно з українським брендом випустили колекцію футболок на підтримку реабілітації ветеранів. Футболки не лише виглядають стильно, але й несуть вагомий сенс з різними життєвими ролями, зокрема мама, тато, донька, син, донор, керівник, волонтер, ветеран, спортсмен, патріот, захисник та інші. Але один напис присутній і на чоловічих, і на жіночих футболках. Суперлюдина. У центрі додали, що суперлюдина – це про кожного і кожну, незалежно від того, ким ви працюєте чи що вам довелося пережити. Наразі це всі новини, друзі. Дякуємо вам і за увагу, і за те, що ви з каналом Equalympic не втомлюєтесь підтримувати Сили оборони України і нашій державі ми кажемо «Перемагай!»